Усім величезний привіт! Гуляючи вуличками Роттердаму після вдалих змагань, ми забрели на фастфуд, який я дуже багато, про який я дуже багато чула, але ні разу не була, це тако bells. Замовила собі таке меню, коштує воно десять євро сімдесят центів. Тут входить пиво нульовка, картопля фрі, потім ось щось таке, я не знаю, що тут, я не знаю, що тут, але це дуже гаряче, це, мабуть, якийсь важкенький рол і щось солодке, типа чуроса, я не знаю. А, і соус. Почнемо з пива. Ну, аромат звичайного пива. Фу, дуже кисле.
То мені.
Картопля. Е, Бургер Кінг була смачніша, але ой, знаєте що? Це, мабуть, соус до цих, до чуросів, це якийсь шоколадний соус. Дивіться, от солодощі ми потім в сторонку. Давайте оцей, я так розумію, що це саме є тако. Ммм, воно як шаурма, дуже важке, ну грам триста точно важить.
Ik heb echt iets niemand
Маємо в наявності м'ясо, гостре, пікантне, звісно, капуста, соус і така спеція, яка мене дуже дратує в турецькій кухні, не знаю. Трошки не вистачає соусу, але це особисто на мій смак. Давайте спробуємо, що це. Це, оце реально тако. От дивіться, ось начинка. Це кукурузна ця така ліпьошка. Дуже класний сир, дуже свіжі овочі, гаряче м'ясо. Це набагато смачніше, ніж рол. Давайте ще закусимо цьому картоплею. Блін, це прикольно. Будучи за кордоном, куштувати якісь фастфуди, яких нема у нас в Україні. З'ївши все солоне, до речі, оцей великий рол, він був ще дуже гострий. Переходимо до солодкого. Якщо чесно, я вже не знаю, куди воно в мене все лізе, але треба для вас. Горіхово-шоколадний соус.
І ось така штучка із тіста. Нічим не пахне, навіть фритюром. Спочатку без соусу.
Ja.
Це дуже крута річ. Це слойоне тісто в цукровій пудрі і корицею
Ja.
з соусом.
Weet je dat voorhoofd?
Це іриска. Якби це було яблучне повідло, було б набагато краще, тому що це класика: яблуко, кориця, тісто. Але і так смачно. Підводимо підсумки. Я дуже рада, що в цьому відря... спортивному відрядженні мені вдалося відвідати нові місця. І мені дуже е, подобається різноманіття тут фастфудів в Роттердамі. Тобто тут ось є ціла алея, де кожен заклад – це чиясь кухня. Я не знаю, чи вдасться мені ще щось для вас відзняти, але на сьогодні ставте вподобайки, підписуйтесь на сторінку, кидайте донати і пам'ятайте, що їжа, котра потрапляє в ваш шлунок, має бути якісна. Слава Україні!
Героям слава!
Фух, з'ївши оце все, що ви бачили, ті ще, ще, блядь, хай будет, обрежу. Прости меня, я знаю, что ты будешь смотреть и проклинать это все, как это резать, но ты же знаешь, я по-другому не, не умею снимать. Я тебя очень люблю. Короче, після... Блядь, не тормози сейчас.